Давайте. Цю зухвалу бабу.
Так підождіть, а Міноборони ми будемо обговорювати?
Так.
Чи, чи одразу?
Так.
Чи, чи... Давайте поговоримо по Міноборони, тому що, ну, спочатку, да, а потім перейдемо там уже до побажань, до побажань <clears throat> виконувача обов'язків
Угу. Податківець.
Та Міноборони ми будемо обговорювати, це ж в контексті все.
керівника, да,
Ми ще не вичерпали свій ліміт часу в твоїй присутності, чи ви чи вичерпали?
Я, я просто от по, по Міноборони я постійно дивуюсь, чому громадськість е, так сильно, ну, переживає кожні три роки про те, що корупція в Мінобороні. Ну, тобто кожні три роки повторюється якась, ну, як, ні, корупційні скандали в Мінобороні постійно, але от такі прям корупційні скандали, які там все суспільство потім е, не може заспокоїтись, да, там, і вимагає крові, ну, десь раз на три роки, за моїми підрахунками, от, трапляються. І я вам скажу, що тут нічого дивного немає. Ну, у нас змінюють прізвища, а не змінюють саму систему. Ну, всі розуміють, що в Міністерстві оборони, по-перше, система закупівель, в принципі, от як після чотирнадцятого року ще піднімали питання, ну, чому там все купляють дорого, великі компанії, постачальники не приходять на торги Міноборони, а приходять різноманітні товки, які утворені колишніми чиновниками Міноборони, які більше ніде, в принципі, на ринку не працюють, працюють тільки з Міноборони. Ну, ця ж проблема, вона як в чотирнадцятому році піднімали, там потім при Полтораку піднімали, при Зеленському на початку його каденції піднімали. Ну, зараз от знову скандал, знову піднімають питання, там, що робити з тендерами Міноборони, і ніхто нічого не робить. Тобто максимум, що змінюються якісь прізвища, ініціюються кримінальні провадження, але сама система закупівель, що вона непрофесійна, вона абсолютно заплутана, да, там регулюється один наказ, інший наказ, третій наказ, старий наказ, новий наказ, таємний наказ. А, вона а, організована людьми, в яких, ну, відверто скажу, мізерні зарплати. Ну, тобто треба бути реалістами, що тендерний комітет Міністерства оборони, він розпоряджається десятками мільярдів гривень. А зараз під час війни, я думаю, вже сотнями мільярдів гривень, тому що, ну, реально півбюджету України йде через Міністерство оборони. От.
Угу.
І в людей, ну, маленькі зарплати, якби всі, всі роблять вигляд, що це нормально, і всі роблять вигляд, що, що так і має бути. Кадри, кадрові призначення в Міноборони, дуже багато було скандалів, що там є якісь латентні е, прихильники російського міра туди реально потрапляють, і якісь корупціонери, які там мали е, проблеми з законом в інших органах влади, потрапляли в Міноборони, і люстровані якісь чиновники постійно намагаються пролізти в Міноборони саме на маленькі зарплати. Да? От, ну, та, таке в них якесь таке <clears throat> всередині бажання йде.
От піти на маленьку зарплату в Міноборони, отримати ще там від громадськості на горіхи, але все рівно триматися за це крісло в Міністерстві оборони і нікуди звідти не йти. Чомусь у них, да, є це бажання. І, а, ну, власне, треба вже, мабуть, трошки е, вивести і нарешті розібратися, ну, що не так з системою закупівель Міністерства оборони, як її треба змінити. Тому що в Україні реально...
Ну, це ж, це ж питання, ну, е, Гліб, ну, питання ж це не до лише міністра оборони, Міністерства оборони, це ж питання до кого? Тут треба чітко все розставляти акценти, тому що Міноборони таке б не могло витворяти, якби був належний контроль з боку А. Уряду, точніше Б. Уряду, але А. Президента, який, власне, відповідальний, це його зона відповідальності, кого він призначає міністром оборони, силові відомства. Я маю ще другу частину питання, а де попередники поточного міністра оборони, який за сьогоднішньою інформацією, як з'ясувалося, після цього всього, там сказав, що така атака і так, але Резніков може перейти в Мін'юст з Міноборони, та? Врешті-решт, за словами співрозмовників, Цензорнет, Цензорнет, співрозмовників, за словами їх, це бажання самого міністра і його опонентів у владі.
За словами...
Однак, наскільки швидким може бути таке рішення, співрозмовники не повідомили. Кандидатури на очільника Міністерства оборони немає. Чутки про перехід Резнікова в Мін'юст ходили ще влітку. Я не знаю, куди ходили чутки, але я питаю, а де попередники Резнікова? А де ці всі міністри оборони? Причому незалежно від років. Де вони? Ну, тобто, це ж ми маємо наслідок, так? І це ціла система, і це ціла система, яка е, просякнута від генералів, очільників.
Абсолютно, я...
Е, ми там пишаємося, що у нас є Залужний, там Буданов і так далі. І це, це можливо, добре, тому що нарешті з'являються якісь там більш-менш притомні люди, Сирський і так далі, і тому подібне. Але то коли